Друзья, вы готовы начинать?
Да!
А вы будете благодарными слушателями?
Да.
Точно?
Да.
Вы будете хлопать?
Да.
А топать?
Да.
Хлопать и топать. Ну тогда через минутку начнем.
А я вас. Я одного привел.
Осел! Осел! Де ти подів? О, ось ти де!
О!
Давай, давай, треба працювати. Ось дивись, треба ці мішки завести до комори. Давай, давай. Давай швидше шевелись, а то видавлю тебе.
О! О! О, знову мішки тягати. О, час мені вже тікати звідсіля. Бо сил моїх немає, старенький я вже такий. До того ж, в мене такий гарний талант. Ану послухайте, як я співаю. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Ну що, гарно я співаю?
Нет!
Гарно!
Осел! Осел, де ти? Де ти знов забарився? Діти, ви не бачили осла?
Ні.
Ви не бачили?
Бачили! Да он пошел в город!
Бачили? А куди? Куди він побіг?
Да, город.
Куди? Не бачили?
Направо! Да, направо.
Направо?
Да.
О, то він, мабуть, до лісу побіг. І втік мій осел. Що ж мені тепер робити? Буду всю важку роботу сам виконувати. Ой-ой-ой-ой-ой.
Кто это? А сова.
Привіт, осел.
Привіт, сова!
А чого це ти сам?
Це сова.
Де твій хазяїн?
А чого не спит?
Не можу я більше працювати. Так важко. Вирішив краще собі долі шукати. Та я піду кудись і буду співати.
Я чула, що в місті Бремені співаки гарно заробляють.
Дякую, сова, тобі за пораду. Прощавай.
Прощавай, хай тобі щастить.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету.
Это два это музыканты.
Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Да. Да, я знаю. Да. Я этот мультик А я сказку даже. Я и сказку читаю, и мультик смотрю. Да, я тоже.
Що з тобою? Чому ти такий похмурий?
Старий я вже став, на полювання вже не змозі ходити, сплю по ночах. І ось вирішив хазяїн мене позбутися. Втік я від нього в ліс. І куди тепер подітися, я не знаю.
О, то я тебе розумію. Мене також злий хозяїн.
Ага.
А що ти вмієш робити?
Я полюбляю співати.
Співати? О, як добре! Я також полюбляю співати. Тим паче я йду до місця Бремена, щоб стати відомим співаком.
Співаком? Чом би й ні?
Стривай!
Нельзя.
Ти хочеш піти зі мною?
Нет.
Так.
О, це дуже добре, але мені потрібно перевірити, чи вмієш ти співати.
Нет.
Ану, спробуй так. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Гав, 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 гав.
Кто-то есть.
Ну, так собі. Але давай спробуємо разом. На рахунок три. Раз, два, три. Лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-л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 а.
Нормально, нормально підійде. Ходімо зі мною.
Добре.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету.
Я по белу
Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Який я бідненький.
Нытик.
Хазяйка вирішила мене втопити через те, що я став ніжитися на сонці більше, ніж ловити мишей.
Котя, нытик. Нытик.
Що мені тепер робити?
Не плач.
Ладно, ты подушечка.
Ми можемо тобі допомогти.
А які ж ці господарі невдячні?
То.
Працюєш на них усе життя, а коли зістаришся, вони хочуть тебе позбутися найганебнішими способами.
Нытик.
Слухай, а ми ходімо до міста Бремена, щоб стати
Співаками.
відомими співаками. Хочеш піти з нами?
Так, хочу. Дякую, друзі. Без вас я точно пропав би.
Слухай, а ти гарно співаєш?
Ну, не знаю. Вдома то я завжди гарно співав, але мене ніхто не слухав.
Заспівай, а ми тебе послухаємо.
Добре, спробую. Мяу, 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 мяу.
Ні. Дивись, як потрібно. Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
На-на, на-на-на-на-на-на.
О, то так набагато краще. Дітки, гарно котик співає.
Да!
Ну що, візьмемо його з нами.
Да!
Ура! То ходімо!
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Дивно. А чому це півень о 12-й співає? Всі вже давним-давно прокинулися.
Наскільки мені відомо, півні співають зранку.
Ой, лихо мене спіткало. Багато років я був всім, будив всіх зранку. Кожного ранку на мене можна було покластися. І ось.
Що в тебе сталося?
Що сталося? А те, що вчора хазяїн хвалився, що завтра мені відрубають голову, бо я вже старий і не можу співати. Так от, я йому докажу, що я можу співати навіть цілий день.
Слухай, а ти вмієш співати чи тільки кукарікати?
Так, звичайно, я співаю.
А ну давай послухаємо тебе.
Кукаріку!
<laughs> Ні, ну хто ж так співає? Дивись, як потрібно. Лай-лай, ла-ла-ла-лай. А ну спробуй разом із нами. 3, 4.
А, добре.
Лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Кукарена! Ла! На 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 на!
Ну що ж, непогано. Дітки, а півника візьмемо із нами.
Ні!
О, то ходімо всім гуртом!
Ура! Да. О, сейчас, наверное, кто-то появится дом. Он появится. Дом разбойников.
Да, наверное.
Да, я уже такое видел, мне мама читала. Это дом разбойников, что ли, я не понимаю.
Все, пошли.
Друзі, дивіться, будиночок. Буде нам де переночувати. Розпалимо вогнище, наваримо їжі. Тоді йдемо туди зігріватися біля вогнища.
Так, і мені вдасться зігрітися біля вогнища.
Слухайте, а я думаю, там хтось є.
Тоді треба підкрастися, зазирнути у віконце. Тільки це зробити дуже-дуже обережно.
Ну, що ти там бачиш, ослику?
Друзі, я бачу стіл гарно вкритий, з великим частуванням і двох розбійників.
Мабуть, доведеться ночувати на вулиці.
Слухайте, а давайте проженемо їх. Зайдемо і скажемо, що ми з міліції, і вони з переляку всі повтікають.
Ага, так вони нам і повірили.
Ні, давайте зробимо так. Всі разом, голосно. Забіжимо і будемо кричати, кричати.
Так, чудова ідея! Ми влаштуємо їм чудовий концерт.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Карта. Карта. Карта.
О, танцюють всі!
Это карта.
Пусть нету никого и ни двора, зато не платят королю налоги работники ножа и топора, романтики с большой дороги.
Тут нас ніхто не знайде. Ха-ха.
Я! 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 Фух, розігнали! Сподіваюся, вони вже не повернуться.
А що вони залишили в цій сумочці?
А давайте подивимося.
А где
Всі під... Тут багато грошей і скарбів.
Ми багаті.
Ура!
Так давайте залишимося і будемо тут жити.
Так, давайте.
Співати ми й тут зможемо.
Тим паче, що ми вже стали такими добрими друзями! Ура!
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги.
Ну що, друзі, вам сподобалося?
Да!
А знаєте, що найголовніше було? Найголовніше було то, що наші з вами друзі стали друзями настоящими! Вони почали подорожувати разом, і все в них було хорошо! До побачення!
Дякую за увагу.
Все, конец.
Кінець. Вам сподобалось?
Да!
Давайте з вами пісню заспіваємо.
Ви знали, да?
Ну що, друзі, давайте всі разом заспіваємо з вами.
Ничего на свете
Лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла,
Молодці всі! До нових зустрічей! До побачення!
До побачення!